Ласкаво просимо на сайт S M S two Max. Зараз я покажу, як користуватися сервісом крок за кроком. Спочатку у правому верхньому куті натисніть кнопку «Вхід» або «Реєстрація». Тут можна увійти в особистий кабінет, ввівши пошту та пароль, або пройти швидку реєстрацію через Google, Telegram чи Facebook. Після входу ви потрапите у свій кабінет. Тут видно таку інформацію: активні замовлення, історія замовлень, розділ «Білінг», де відображаються списання та доступне поповнення рахунку, а також вкладка «Безпека» для захисту акаунта. Щоб користуватися сервісом, спершу поповніть баланс. На сторінці поповнення доступно кілька способів. Візьмемо, наприклад, криптовалюту. Обираємо цей спосіб і бачимо список доступних варіантів. Просто копіюєте адресу гаманця або скануєте Q R-код, переводите потрібну суму, і баланс автоматично поповнюється. Тепер можна орендувати номер. У лівому верхньому куті обираємо потрібний сервіс, наприклад, Google. Далі країну, з якої хочете отримати номер. Натискаємо на кошик і отримуємо номер. Копіюємо його та вставляємо під час реєстрації на потрібному сайті. Чекаємо С М С. Повідомлення приходить прямо в особистий кабінет, а номер автоматично видаляється через двадцять хвилин. Ось і все. Швидко, зручно та безпечно.